Хейо! Цим відео я починаю довгу, мабуть, серію роликів, в яких розповідатиму про всіх існуючих на даний момент вокалоїдів. Перш за все, хочу нагадати, що на моєму каналі є відео, де я пояснюю базову інформацію про програмне забезпечення VOCALOID, тож якщо ви його не бачили, можете перейти за посиланням у підказках вгорі або в описі до цього відео. Приємного перегляду! Усіх вокалоїдів можна розділити за поколінням програмного забезпечення, в якому вони були випущені. Останнє покоління на сьогоднішній день – шосте або VOCALOID 6. Але почнемо ми з самого початку. Цього разу я не буду розповідати повну історію створення VOCALOID, так як, направду кажучи, вона трохи складна і заплутана. На цей момент достатньо знати лише те, що за дизайн і розробку програмного забезпечення відповідала компанія Yamaha. Вона ж і стала кінцевим власником VOCALOID TM. Yamaha намагалась залучати до створення войсбанків різні студії, проте здебільшого стикалася з відмовами. Першими студіями, які погодились на співпрацю у, на той ще час, новому та невідомому проекті, були Crypton Future Media для японської мови та Zero G і PowerFX для англійської.
Leon and Lola. Check it out. Leon and Lola.
For the longest, if you said goodbye to me tonight, there would still be music left to write.
There is a flower within my heart, Daisy, Daisy, planted one day by a glancing dart, planted by Daisy Bell.
Першим офіційно випущеними вокалоїдами вважаються LEON і LOLA. Вони вийшли в продаж у 2004 році. Їх випуском займалася компанія Zero G Limited. Відповідно до приміток продюсера, процес запису вокалу LEON і LOLA тривав 8 годин щодня протягом 5 днів. Про розробку перших вокалоїдів відомо не так багато інформації. В тому числі мені не вдалося знайти жодних згадок про те, хто був донором голосу для них. Багато ранніх пісень та демо були втрачені назавжди, тож практично неможливо знайти приклади їх раннього використання. На той час ще не було прийнято створювати персонажів-маскотів для голосових бібліотек, тож боксарти для цих двох були доволі простими. Але фанати вигадали для них власні дизайни, які можна зустріти у фанатській творчості набагато частіше. Наразі LEON та LOLA офіційно вийшли на пенсію, їх продажі остаточно припинилися в 2014 році. Zero G заявили, що їх неможливо оновити до новіших версій VOCALOID із фінансових причин.
Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary, and thyme. I'm hurting to be with you tonight, baby.
У липні 2004 року Zero G випустили в продаж лімітований випуск для Miriam, зробивши її третім вокалоїдом, доступним для покупки. Голос їй дала співачка Miriam Стоклі. Дизайн коробки Miriam має зображення її голосової донорки, однак, знову ж таки, фанатська версія її дизайну стала більш популярною, хоч і спирається значною мірою на стиль та кольорову палітру боксарту. Якість синтезу Miriam була набагато вищою, ніж її попередників, так як при розробці були враховані всі попередні помилки та проведені вдосконалення. Через відсутність інтересу до Леону та Лоли на американському ринку Miriam спочатку продавався лише в Європі. У 2008 році з виходом Хацуне Міку та зростаючою популярністю Vocaloid, Miriam була повернена в продаж вперше за декілька років. Однак, так само як Леон та Лола, з 2014 року вона більше недоступна для покупки з тих самих причин. У березні 2015 року Miriam Стоклі написала у Твіттер, що вона зацікавлена в оновленні Miriam до VOCALOID 4 через те, наскільки далеко просунулось програмне забезпечення з моменту першого його релізу. Однак Zero G не висловили бажання підтримати цю ідею.
場所にただ一人しかないで、少しずつ感じてゆけばきっとお願いキスで目を覚ましてほしいの。白い棺から連れ出すように突き刺さる憎しみはドラマ的な事情祈っても。
Свого часу MEIKO стала комерційним успіхом. А враховуючи подальший успіх hatsune miku та провал перших продажів KAITO, змусили Crypton зосередитися саме на жіночому вокалі для своїх голосових банків епохи VOCALOID 2. Ці фактори призвели до загального очікування, що жіночі голосові бібліотеки продаватимуться краще, ніж чоловічі. Голос MEIKO був описаний як стабільний, прямий і такий, що підходить для будь-якого музичного жанру. Сила її вокалу довгий час була унікальною серед інших японських продуктів. Проте користувачі відмічають, що її войсбанк важко освоїти через відсутність чіткості її вокалу, що призводить до того, що його важко добре налаштувати. Труднощі в опануванні її голосу переважують її потенціал, навіть у порівнянні з пізнішим вокалом hatsune miku. Войсбанк MEIKO на базі VOCALOID 1 більше недоступний для покупки, так як в цілому ця версія програмного забезпечення більше не підтримується новими операційними системами. В 2014 році MEIKO отримала оновлення до VOCALOID 3 та оновлену версію дизайну, яка, втім, мало відрізнялася від першого, але була значно доопрацьована. MEIKO V3 була представлена різними версіями войсбанків, що мали специфікацію на певних типажах голосу, а саме Power, Straight, Dark, Whisper. Також разом з цим вона отримала додаткову мовну опцію у вигляді English Voicebank. Фанати часто помилково вважають, що її повне ім'я Сакіне MEIKO, але це не так. По суті, Сакіне MEIKO – це фанатський варіант її молодшої версії, віку приблизно 16 років, який можна вважати окремим персонажем. Неофіційно предметом-символом MEIKO вважається пляшка саке, а серед фанатів поширений фанон, що MEIKO любить випити. Хоча, схоже, деякі виробники мерчу підтримують цю думку. MEIKO зазвичай вважається шостою за популярністю серед вокалоїдів компанії Crypton, криптонлоїдів, що робить її найменш популярною в цілому, що впливає на такі речі, як мерч, і вона найменше ймовірна з усіх криптонлоїдів, хто буде представлений з новими товарами.
転がった君のでたらめなくたってゲット出してもふざけないな。終わらない雨の中で抱きしめて、あなたが答えを隠しているのなら。
Як і MEIKO, KAITO розроблявся на перших етапах створення програми синтезу голосу та мав кодову назву Таро. На момент першого комерційного випуску KAITO в 2006 році VOCALOID ще не був добре відомим продуктом, тому Crypton вважали VoiceBank успішним, якщо його продажі перевищують 1000 одиниць. Проте KAITO вдалося продати лише 500, що зробило його комерційним провалом. Натомість його колега MEIKO продалась в обсязі 3000 копій за перший рік.
Незважаючи на перші продажі, популярність Кайто значно зросла з виходом Міку та створенням фанатами різного творчого стафу за участю цих двох, що також включало зображення романтичних відносин. Внаслідок чого згодом продажі Кайто значно перевищили навіть деякі войсбанки, створені вже для пізнішого покоління VOCALOID 2. Перевипуск Кайто у 2008 році поклав початок мемній події, що пізніше отримала назву «Війна предметів». Описуючи коротко, під час виходу кожного нового вокалоїда йому призначався певний предмет. Кайто отримав у якості символа ріжок морозива.
Holy mother, it's a ice cream truck! Holy mother, it's a ice cream truck!
Після чого були й інші спроби створити інтернет-меми для решти вокалоїдів, щоб асоціювати їх з певними атрибутами. Це призвело до війни предметів, у якій вибір цих самих предметів ставав підґрунтям для суперечок і дебатів. Як і MEIKO, Кайто отримав оновлення на базі VOCALOID 3, пропускаючи минуле покоління рушія. Нові голосові банки піддавалися значним експериментам протягом усього процесу розробки. Це сталося тому, що хоча Crypton були ветеранами у створенні голосових банків Vocaloid, вони не мали такого досвіду з чоловічим тоном вокалу. Проте фанати доволі тепло сприйняли це оновлення. Разом із додатковими забарвленнями голосу, Кайто також отримав і англійський войсбанк, що насправді стало мемом через схожість його гнусавого голосу з голосом Керміта.
One day we'll find it, the rainbow connection, the lovers, the dreamers, and me.
Також бажання зробити шарф Кайто прозорим для дизайну вітри визвало хвилю протестів серед фанатів, на що продюсер відповів, що його шарф може бути виготовлений із будь-яких матеріалів, включаючи пластик. Що насправді доволі дивне зауваження, адже прозора тканина все ще існує. Як і у випадку з MEIKO, часто багато хто вважає, що прізвище Кайто – Шіон. Однак офіційно Кайто не має ні прізвища, ні встановленого віку. А всі домисли фанів на цю тему – лише фанон. Що стосується інших популярних хедкаконів, то у відношенні Кайто вони дещо контроверсійні, якщо можна так сказати. Наприклад, його часто зображують як збочинця, який розгулює по вулицям в одному лише шарфі та труханах, а іноді і без них. Якщо чесно, я не досліджувала, звідки пішов цей феномен, але маю здогадки, що, можливо, з фанатських відео, зроблених в Міку Міку Денс, які були доволі популярними в період розквіту вокафандому на початку 10 років. Адже відомо, що якщо повторити щось багаторазово, в очах багатьох воно стає правдою.
Окремо тут хочу згадати войсера Кайто Наото Фуугу, який сам є головним фанатом своєї віртуальної дитини. Ви просто подивіться на його щире захоплення.
You are so beautiful to me. You are so beautiful to me.
На цьому перша частина моєї екскурсії в світ вокалоїдів закінчується. В наступному відео я розкажу про воків другого покоління і постараюся знайти якомога більше цікавої інформації для вас. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.